І трошки далі від мене, бо я вас позаражаю.
Нічого страшного.
Які тільки цей.
Готові?
Так. Прошу питання.
Ігор Миколайович, скажіть, будь ласка, чи проводилось, чи проводиться службове розслідування за фактом смерті Адріани Бордун?
Так, є наказ виданий, і згідно цього наказу проводиться службове розслідування, тобто всіх дотичних осіб, які вели, які поступили в роддом, оперували, і весь етап, який відбувався, звичайно, проводиться службове розслідування на рівні спочатку лікарні, от, згідно чинного законодавства, проводить головний лікар, а далі буде мати висновки ще і обласних спеціалістів і так далі. Якраз це все в процесі.
Відтоді вже пройшло кілька днів. Думаю, що попередні висновки якісь є.
Не, ну, я хочу сказати одне, що я сьогодні перший день тільки вийшов на роботу після відрядження, і тому ці роботи проводяться, проводилися і зараз далі продовжуються в даному напрямку. Ми ще сьогодні чекаємо висновків обласних спеціалістів. У нас ще немає на руках висновків патологоанатомічного заключення досліджень, і тоді вже це все в комплексі.
Лікарі, які, скажімо так, працювали з породіллею, вони зараз відсторонені, виконують далі свої обов'язки, що і як?
На даний етап, згідно наказу, вони відсторонені від виконання своїх посадових обов'язків на той період до з'ясування обставин.
Ну, я розумію, що ви тільки що вийшли з відпустки, але принаймні, просто я не раз, перепрошую, у відрядженні, не раз стикалася з подібними випадками, коли буквально, ну, зразу сталося і вже було зрозуміло, чи мала місце лікарська помилка, чи ні.
Відрядження.
За словами рідних померлої породіллі, дуже багато підозрілого. Тобто вони припускають вплоть до того, що навіть аналіз крові неправильно було взято.
Ну, це є все припущення, звичайно, є об'єктивні, є задокументовано, є всі об'єктивні дані, і я не користуюся всіма догадками, і цими всіма словами, хто що собі каже. Є чітко документи, є чітко підтверджуючі документи, і на основі цих документів, на основі висновків спеціалістів, рецензій професора, як це відбувається, тим більше ще міністерської відповідно комісії, бо всі розбіри материнської смертності відповідно йдуть до міністерства на розбір.
Чому не підходили цілу ніч до породіллі? От бабуся каже, цілу ніч сиділа, кров йшла і ніхто не підходив.
Давайте так, Бабуся каже, є чіткі висновки того всього, хто був, як вся хронологія записана, є свідки, вони сьогодні всі дають пояснення, відповідно, це фіксується все на папері. Те саме буде і розпитана бабуся, тільки треба чуть-чуть дати терміну часу для них, щоб вони хоч чуть-чуть пройшли це горе, от, чуть-чуть оговталися і нам допомогли.
Скажіть, будь ласка, кажуть, що якби викликали допомогу з Франківська швидше, то, можливо, би вдалося врятувати дівчину, але проте чекали майже цілу добу.
Ну, давайте дивіться сюди.
Чому чекали?
Я по цій хронології зараз всі догадки, які є, не буду їх зараз обговорювати, тому що, по-перше, по даному випадку я ще не маю просто дозволу на розголос дуже багато речей, тому що ви самі зрозумієте, мені треба ще і щоб самі батьки і, відповідно, родина дали дозвіл на це розголошення. Тому тут зараз треба чуточку часу почекати. Відповідно, ніхто не сидить, тим більше дана ситуація набула серйозного розголосу по нашому районі, вона вже набирає, бачу, обертів і по Україні, тому все треба робити в правовому полі.
Але з того, вибачте, ну це знову ж це моє припущення. Так от як ви говорите, в мене таке враження, що ви вже виключаєте лікарську помилку.
Ні, ну ви не провокуйте мене на такі запитання, звичайно, що я не буду говорити, я як посадовець, я маю спочатку розібратися, а тоді чітко казати.
Бо ви
Розумієте, як? Ви і не провокуйте на ці питання, що я зараз буду припускати, що хтось зробив якусь помилку.
А лікарі взагалі, вони пропускають, тобто, можливо, з розмови з вами, чи кажуть, могли би вони...
Це ви від мене не почуєте. Зрозумійте одне, сьогоднішнього дня, абсолютно сьогоднішнього дня, всі, хто написав пояснення, сьогодні в мене був і завідуючий, відповідно, і ці, я кожного фактично проводжу, є комісія створена згідно службового розслідування, і вони всі дають свої, відповідно, доповідають, що і як відбувалося, це в письмовому вигляді.
А що пояснюють?
Тоді можна все говорити. Я не можу ще раз вам казати, поки я не буду мати дозволу офіційно від батьків. Зрозумійте, така є ситуація. Я не можу розголошувати на всю Україну, хто, що і як. Буде, відповідно, вже задокументовано все, буде повністю службове розслідування, будуть висновки всі, тоді можна давати всі припущення і розголошувати.
Чи можна поспілкуватися з лікарями Дринь та Коляджин?
Наскільки я знаю, зараз Дринь буквально відвозить ще раз, відвозить чи ксерить історію хвороби. Якщо він є зараз в долині, то можна і поспілкуватися, чи він захоче.
А Коляджин?
Куляджин теж сьогодні в Івано-Франківську. Зараз зранку.
Був він тут, і він зараз в Івано-Франківську.
А ви можете з ними запитати по телефону, бо ми ж все одно зараз на Франківськ їдемо.
Ні, я не можу, дивіться сюди, я не можу. Я вам даю офіційно зараз те, що є, я вам розповідаю.
Перебивка.
І більших слів від мене не почуєте, тому що, ну, я не можу.
Так це не слова, просто запитати у ваших підлеглих, чи може вони хочуть поспілкуватися з пресою
Це
Може, давай.
саме.
їхнє право на спілкування.
Ну, але в них запитати якимось чином треба.
А ви як?
Ну, запитайте,
Угу.
Ви дасте нам номер телефону їх?
розумієте? Я вам дам номера телефонів, будь ласка, тут абсолютно немає зараз в кінці цього, я вам всі випишу телефони, дам, ви собі поспілкуєтеся.
Добре. Угу. Вам ще? Зараз звук вже не пишеться, просто знімається відео, ми з вами для відео продовжуємо розмовляти.
А взагалі, як лікарі?
А, ви просто
Поки...
Тобто, ну, даруйте, можливо, це дурне питання, але чи переживали вони, ну, як вони зараз?
зрозумійте одне, справа в тому, що за останніх 10 років це фактично перша материнська смертність з нашого району, відповідно, і вона не тільки не лишає байдужим будь-кого, це є велика трагедія для нашого району, це трагедія не тільки для сім'ї, а для нашого цілого району. І тому, тим більше, дуже молода особа, фактично 17 років дитина ще, і це не просто так, і важко за це говорити, звичайно, що це сталося, але є відповідно ще висновки, і вони, звичайно, тоді будуть вже все оприлюднено. Ніхто не буде завертати в папірці оце всю, ту всю проблему, буде все об'єктивно зроблений даний висновок, такий, який відповідно згідно того всього, що відбулося.
Угу. Чекайте, щось хотіла вас запитати, я забула.
Ну, що можливо, ви
Да.
А на який термін вони відсторонені зараз від роботи на час слідства?
бачите, вони розумієте, як є, ні, ну
Скільки слідство, до речі, має тривати, внутрішнє розслідування?
Ну, службова перевірка наша.
дивіться сюди. Службове розслідування, воно відбувається згідно чинного законодавства, створюється комісія, воно відбувається. Якщо є якась причина, то тоді воно відміняється. Це не є, що просто відсторонення і відсторонити. Так сьогодні можна відсторонити майже всю лікарню, тому що ви зрозумієте, що кожного дня помирають і через день помирають хворі. Є яких, чи це реанімація, чи це інфаркти. Зрозуміло, що медичний заклад, він не є богами, які воскрешають всіх. І смертність є кругом по всіх закладах. Тому, якщо би на кожний випадок смертного випадку в лікарні, він проходить розбір, свій розбір, звичайно, робляться свої висновки, чи правильно все було зроблено, чи, можливо, треба було Якісь міри прийняти інші. От, тобто це все проходить на конференціях лікарських, розбір і так далі. Тобто ніхто не лишає будь-яку смертність, будь-яку смерть в лікарні так собі поза увагою, помер та й помер. За виключенням, звичайно, навіть при онкопатології, коли є термінальні стадії пухлин, вони все рівно розбираються, вони все рівно аналізуються, чи була повністю.
А скажіть, будь ласка, що це за міністерська перевірка має, кажуть, в середу? Що це?
Значить, згідно того, що люба материнська смертність розбирається на рівні міністерства. На рівні міністерства. Створюється незалежна комісія, і то є вже знають обласні спеціалісти. І більшу інформацію вам можуть дати обласні спеціалісти.
Департамент.
Ну, звичайно, департамент, то не нашого рівня, звичайно, але це якраз цього рівня, яке.